Всім привіт! Раніше анонсував, а тепер детальний відеоогляд про ось цей красивий, комфортний Golf Plus, який ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації. Дуже-дуже класний стан. Ну, просто неможливо було пройти і не купити цей автомобіль. Чому? Декілька причин. І зараз я детально покажу і розкажу. Перше. Автомобіль без Д Т П, не фарбована жодна деталь. Дуже кра- красиво, акуратно виглядає ззовні по кузову. І отих болячок ваговських, здуття фарби, рижики, тут цього немає. Ні низ дверей, ні пороги, все тут в ідеальному стані. Арки. Кузов він ідеальний. Другий момент. Класна комплектація, рідкісна комплектація. Втім, пізніше покажу, що саме. Ну, бачите, ось там релінги, спойлер такий. Парктроніки там спереді, ззаді є. Автомат, звичайно ж, автомат. Таку машинку потрібно на автоматі. Для міста саме те. Маневрена, дуже-дуже легка в управлінні, хороша шумка. Практичний автомобіль, класна обзорність, висока посадка. І третій момент, тут дуже малий пробіг. Технічно просто, можна сказати, ідеальний автомобіль. Літня резина, хороша літня резина, тормозні колодки нові. Цей автомобіль навіть не полірований, а виглядає прекрасно. Я пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбована жодна деталь. Все скло рідне і лобове теж. Є датчики світла, датчики дощу, омивачі фар, противотуманки, спереді парктроніки. Є асистент з паркування, і це важливо, наприклад, для Києва. Всі зазори ідеально рівні.
Пройдусь товщиноміром, поки що не фарбований автомобіль. Допуски десь до ста десяти мікрон. шістдесят два, сорок два, п'ятдесят, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят, шістдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят три, вісімдесят, сімдесят сім, сімдесят три, сімдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят три, сімдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, вісімдесят, дев'яносто, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, шістдесят сім. Така городська машинка, тут немає ніяких сколів, нічого. Все ціле. Тепер дивіться салон. Дуже-дуже цікавий комплектація і салон. Класні комфортні крісла і красиві. З такими синіми вставками. Висока посадка, говорив. Руль, шкіряний мультируль. Круїз-контроль, управління бортовим комп'ютером, магнітолою, датчики світлодощу, підогріви сидінь. І салон, до речі, практичний такий трансформер, можна сказати. Це мікровен. Ось цей диван задній, він двигається вперед-назад. Хороша посадка тут для дітей саме те. Багажник, він невеликий, але тут є ще під низом ніша. Пол складається рівний, е, спинка складається рівний пол і, е, як, так як я говорив, двигаються вперед-назад ці крісла. Тому можна зробити більший багажник.
Тепер по обслуговуванню, по документації. З Німеччини. Десятий рік, один і чотири T S I бензиновий двигун, турбований дев'яносто кіловат, це сто двадцять дві кінських сили. Тепер двигун КАС Каха. Той, хто розбирається трохи по цих двигунах, то знає, це, це важливо. Семиступеневий автомат, оригінальна сервісна книжка, бачите, з наклейкою. І тут є вся історія по обслуговуванню, по пробігам. Ну, ось сто дев'ять тисяч було зафіксовано, наприклад, в кінці двадцять першого року. Зараз там, по-моєму, сто п'ятдесят тисяч. І є відмітки, що коли на якому пробігу мінялось. Зараз у нас сто п'ятдесят тисяч, бачите, помилок нічого нема. Подивимось під капотом роботу двигуна. Мега рівно і тихо працює. Ну, малий пробіг і обслужена машина. Тому так. Ось відмітка по заміні масла. Це остання заміна масла, мабуть, була. Або передостання. двадцять четвертий рік, сто двадцять дев'ять тисяч. Масло п'ять ве тридцять. Це робота двигуна. Тут все чистенько. Ну, класно працює двигун і коробка ідеально переключає. Комфортний, комфортний. І економічний цей автомобіль, дуже економічний. За рахунок турбінки і за рахунок семиступеневого автомата і малого об'єму двигуна. По місту будете вкладуватись на такій машині десь до восьми літрів. Це хороший розхід палива. Ось такий гольфік у нас, такий коротенький обзорчик. Е, кому цікаво, друзі, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Ось сервісний центр ем ве ес, МРЕО рядом. Допоможемо швидко зареєструвати цю машинку. Перша реєстрація буде в Україні, і ціна питання буде коштувати близько п'яти тисяч гривень. Це з урахуванням три відсотки пенсійний фонд. На цьому закінчую такий коротенький перегляд. Кому потрібно більше інформації, будь ласка, телефонуйте, надам більше інформації. А, в принципі, автомобіль дуже достойний. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!